День Європи святкують в Україні. Офіційно його відзначають дев'ятого травня, однак заходи тривають і зараз. На Софіївській площі в столиці облаштували європейське містечко. Оркестри грають європейську музи... музи... класичну музику, а гостям розповідають про особливості безвізового режиму. Побував там і Олексій Гомон.
На Софіївській площі столиці близько десяти наметів із прапорами країн Європи. Тут представники посольств розповідають українцям про можливості, які відкриваються за кордоном. Це, зокрема, лікування, навчання, а також розповідають про особливості подорожей без віз, проводять із гостями вікторини та конкурси на знання мов та культури країн Європи.
Серед таких найрозповсюджених міфів, які я чула сьогодні, це дійсно довідка з місця роботи, виписка з банку. Тепер для перетину кордону такі документи не є обов'язковими. Складається різне враження. Якщо це негативне, то це тільки спричинено тим, що складна фінансова ситуація, ну, безпосередньо в кожної людини, і це найбільше викликає якогось такого негативу.
Військовий симфонічний оркестр виконували класичні музичні твори європейських композиторів.
По моему мнению, вы на, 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 на правильном пути, но вам нужно будет быть намного решительнее, не бояться делать э, радикальные реформы, не бояться делать ошибки. И только тогда можно достичь результат. Я вас понимаю, что у вас есть очень сложная ситуация э, с конфликтом на Востоке. Я бы делал некоторые вещи намного быстрее, радикальные, но я говорю, я не могу быть на вашем месте.
На площі зібралося кілька тисяч людей з різних областей України.
Наша страна сделает шаг вперед на пути развития, прогресса, каких-то культурных связей с Европой. И потом мы же, в общем-то, живем, мы европейская страна, и укреплять эти связи, это очень важно.
Гостей пригощали національними стравами і проводили безкоштовні експрес-уроки з іноземних мов. Олексій Гомон, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.